Від двох до десяти тисяч доларів щомісячно просто за готовність голосувати. Від п'ятисот доларів до двох тисяч за прогул комітету і блокування закону. Ще кілька десятків тисяч за лобіювання. Приблизно такі розцінки гуляли у парламенті ще зовсім недавно, кажуть у Transparency International.
Написати законопроект коштує від двох до десяти тисяч доларів, середня ціна п'ять тисяч, практично на будь-яку тематику. Якщо це дуже спеціальне питання, тобто там, ну, наприклад, регулювання нафтогазової сфери або якийсь, не знаю, економічний блок чи антикорупційний блок, там, де треба мати спеціальні знання, то там ціна може бути і п'ятдесят тисяч доларів.
Та й такі цифри приблизні. За перехід із фракцій подейкують, деяким пропонували й по кілька мільйонів доларів. Мовляв, усе залежить від авторитету та політичної ваги депутата. Аби подолати хабарництво, кажуть експерти та громадські активісти, необхідно втілити ряд заходів. Антикорупційне бюро, прозоре фінансування партій, незалежність судової влади. Починати ж пропонують з підтримки кампанії «Ні хабарництву», публічно поставивши підпис під обіцянкою не давати і не брати хабарів.
Тиском громадськості, тиском зсередини, тиском журналістів ми заставимо цих депутатів відчувати себе незручними. Більше того, притягувати їх до відповідальності. Тому ми розуміємо, що це моральне, моральне і публічне зобов'язання, яке інколи набагато важливіше за якісь каральні методи.
Дати бій хабарникам пропонують і простим громадянам.
Якщо а, ми будемо з вами миритися з тим, що так, лікарю потрібно давати хабар, то ніхто не буде йти і вимагати в Верховній Раді, вимагати в уряду нормальних зарплат для тих же ж самих лікарів. Лікарі повинні отримувати нормальні зарплати. А для того, щоб почався цей рух, щоб формувати потребу на це, потрібно спочатку е, почати з себе і відмовитися давати хабарі.